Я сімейний фінансовий радник. І щоразу, коли я кажу це десь, наприклад, на барбекю, люди реагують: "О, серйозно?" Але насправді, задавши пару питань, виявляється, що не всі розуміють, чим ми дійсно займаємося. Отже, коротко. Вперше, коли я зустрічаюсь з клієнтом, це безкоштовно. Потім я проводжу глибоке інтерв'ю дослідження про людину, її життя, її цілі. Потім з цією інформацією я повертаюсь до своєї команди, і ми детально аналізуємо цю інформацію, щоб сформувати ідеї, які розглянемо з клієнтом. Друге, що ми глибоко аналізуємо, це ризик профіль клієнта. Після цього я формую звіт і повертаюся до сімейної пари або клієнта. І ми розглядаємо варіанти разом. Потім клієнт приймає рішення, яке комфортне для нього. Отже, фінансовий радник, як я, має дорожню карту, як привести клієнта із точки, де він знаходиться зараз, в точку, яку він хоче прийти. That's what we do.